І так, друзі, всім привіт підписникам каналу, гостям каналу. І у нас сьогодні така основна тема, дуже яка всі питають підписники, скільки мені обійшовся цей міні-трактор, оскільки я його купив. І дуже питають номер телефону майстра. І я думаю, що ми в сьогоднішньому цьому відео я вам все розкажу, все напишу, ну, все будете бачити. І так, почну з того, чому я і як я купив цей міні-трактор. Ну, з самого початку я хотів сам робити міні-трактор, там надивився ютуба, того всього, там, і то не один рік, і думаю, зроблю собі сам. Але так як робота і ну, по суботах часто, я собі так подумав, що я той трактор буду робити, ну, мінімум півтора-два роки. І не знаю, чи з того би щось вийшло. Бо тому що все рівно я б, може, і потратив навіть більше коштів. Тому що як робиш перший раз, ну, все рівно щось не то, щось не так, щось докуповуєш. І мені здається, що той трактор би вийшов дорожче сам. Краще довіритися якомусь майстру, який вже зробив не один трактор. Потім в мене така прийшла ідея, щось запав, був на японські міні-трактори. Думаю собі купити якогось японця хорошого теж чотири на чотири, повнопривідного. Але поїхав, подивився, ціна була, ну, таке менш більш нормальний, п'ять п'ятсот. <clears throat> Це такий мінімальний, мінімальна ціна. Ну і так як в мене друг має японця, куботу, то казав, що дуже проблема з запчастинами, він вже має десь приблизно сім років. І дуже тяжко дістати запчастини, навіть буває, каже, що по три місяці чекає на запчастини. Ну і казав, що запчастини доволі дорогі. У мене щось ідея така прийшла, думаю, може то би купити собі квадроцикла, ну, щоб їздити в ліс по якісь дрова, якийсь прицепчик. Квадроцикл теж хороша штука. Його можна поєднати і віддих десь на відпочинок собі поїхати, на якийсь пікнік, на рибалку, на гриби. Ну, квадроцикл теж хороша штука. Але попитався, казали, що запчастини теж дуже дорогі, що на машину навіть дешевші. Ну, я не буду вже так в деталі вникати, там, що і як. Так мені розказували, і обслуговувати його треба набагато частіше. Ну, я собі подумав, що то Варіант непоганий, але трохи дороговатий, неекономний взагалі, щоб їздити по якісь дрова і так далі. Але паралельно я ще шукав по оголошеннях, щоб мені зробили якийсь майстер на замовлення трактор. І я багато був знайшов, їздив дивитися в різні місця. Попав був я на переломку, їздив десь приблизно сто кілометрів. Ну, щось мені та переломка, як то чесно сказати, не зайшла. Ну, щось вона мені не сподобалась. На вигляд, ну, не було якось воно так менш більш нормально зроблено. Хотілося, щоб щось було, якийсь і вигляд, і щоб щось їхало. Ну і так далі. То я вже в то далі вникати не буду. Ну і я попав на оголошення, ще мав ось, ось цього майстра. Воно було на O L X. Я вирішив до нього подзвонити, подзвонив в неділю. Ну, додзвонився до нього, ми обговорили деякі деталі. І він каже, що він має вдома зараз в наявності маленький тракторець, там навіть на тринадцяти колесах. Це його домашній, каже, що собі зробив вже і лишив собі один, бо всі трактори в нього забирали. Ну, я договорився, що ми серед тижня десь я під'їду, ну і глянемо. Ну, я серед тижня я поїхав, ну, глянув, мені менш більш все сподобалося, ну, деякі деталі ми, ну, зразу обговорили, що я би щось поміняв. Ну, майстер не був проти. Ну, і ми договорились, коли я приїду на слідчий раз, дам завдаток, тому що майстер ще робив якийсь там трактор, доробляв. І він мені подзвонив, що він вже доробляє, і я під'їхав, і ми обговорили всі деталі, я лишив завдаток, не пам'ятаю там скільки. Ну і так був, почався робити тракторець. І так, зараз підходимо до такої більш основної теми, яку питають майже всі підписники. Дуже багато запитань. Його ціна, скільки він мені обійшовся. І так, розказую вам. Акумулятор я заплатив дві тисячі гривень, шістдесятиамперний. Також ось цей блок переключателів. За нього я заплатив, то можна включити. За нього я заплатив сімсот гривень. Потім я купляв ще такий виключатель маси. За нього я заплатив триста гривень. Ось за цей виключатель. Ось як бачите, мені зразу показує, скільки вольт, чи йде зарядка, як вона проходить. Досить непогана штука, триста гривень.
Так, потім я купляв собі фари. Ось ці наперед. Вони йдуть з ангельськими глазками, ледовські, досить непогані лампочки. Дуже в них світовий поток, світлова границя дуже гарна, що нікого не сліпить. Досить непогані. Це я купляв наперед і назад. Ось вони є. Там також йдуть ангельські глазки, але йдуть червоним. Теж досить непогано світять. За них я заплатив тисячу сімсот гривень разом, передні і задні. Так, потім е- доставка мені цього тракторця вийшла, ну, сімдесят кілометрів було в одну сторону, так що туди і назад, ну, приблизно сто п'ятдесят кілометрів. Доставка мені вийшла, його привезли бусом, так його габарити не дуже великі. Доставка мені обійшлася дві тисячі чотириста. Це навіть майстер так само доставляв цей тракторець разом з тим шофером, який привозив. Ну і майстер його, ну, з'їжджав, вигружав. Це теж дуже, ну, нормально, в принципі. Потім крісло я собі купляв, ось це. За нього я дав е, з доставкою по інтернеті я замовляв чотири тисячі гривень. Ну, крісло досить хороше. Воно на пружинних амортизаторах регулюється під вашу масу по кілограмах. Ну, досить непогане. Взагалі себе їхав, досить комфортно я себе почуваю. Так, так само ще хотів сказати на рахунок роздатки. Багато хто питає, була б роздатка, було б гарно. Ну, я, якщо чесно сказати, я не хотів. Ну, хто хоче, то може доставляти. З майстром я говорив на рахунок роздатки, я також хотів, ну, мені казав, що воно доволі не потрібно, та я не брав. Додатково, якщо ставити роздатку, він казав, що це буде коштувати десь п'ять тисяч гривень. Гідравліку наперед я не ставив на передній міст, щоб колеса поверталися. Ну, доволі нормально, в принципі, повертається все. Досить навіть непогано. Я розумію, що якщо перед не ведучий, набагато легше повертати. Ну, коли перед ведучий, трошки тяжче, але повірте, ну, не є доволі тяжко. Так, що я ще купляв на нього? Ось цю центральну тягу.
Я собі купляв сам. Ну, трикутник я собі також робив сам. Ну і фаркопчик, цей шарик я купляв сам. Ну, я його сюди в ціну не буду враховувати. Е, ну, це тисяча двісті гривень, це п'ятсот гривень. Я його не буду враховувати, тому що це вже таке, то для своїх потреб. То вже лишнє, то вже кожен собі там хоч віднімає, хоч додає до своєї ціни трактора. І в загальному я порахував, що мені вийшло без центральної тяги, без того шарика, одинадцять тисяч гривень. Це з доставкою. То, що я докупляв сам. Е, тепер так, майстру, саме основне, що я заплатив, е, заплатив я йому сто п'ять тисяч гривень. Це повністю з дисками, з шинами, ну, з цими поворотниками. Ну, взагалі, тільки то, що я назвав зеркалами, тільки то, що я назвав, це я докупляв за свої кошти. І так я разом додав сто п'ять тисяч і одинадцять тисяч, і в мене вийшло сто шістнадцять тисяч. Це вже разом з доставкою під хату. три тисячі сто доларів по тамтому курсу. Ну, зараз курс взагалі ще інакший, воно виходить там взагалі три тисячі дванадцять. Ну, середній його рахуємо три тисячі п'ятдесят доларів. Отак можна сказати, правильніше. Ну, середнє, ви собі там вже, ну, дивіться самі по курсі. На рахунок запчастин до нього, чому я його ще брав? Тому що тут все стоїть взагалі жигулівське. Як воно не було, і коробка, і мости. Ну, взагалі все. Мотор, рахуйте, нове крісло, нове, колеса новютки. Паси на два паса теж досить нормально. Ну, там дехто говорить, що там цепка є на цьому, ну, дев'ятнадцять, ну, вона усилена, я думаю, що вона трошки походить. Фактично майже вийшов новенький тракторець. І пішов запчастину досить дешево, пішов в будь-який магазин автотоварів, <laughs> купив запчастину, нема ніяких проблем. Нічим не буде гірше від того, повірте, японця. Ну, я розумію, що там зовсім інакші мотори, то все, ну, мотор не проблема, ну, то вже таке. Щось полетіло, зробив, не зробив, то пішов, купив другий, ну, ну, як хто на то дивиться. Досить нормально, бо, кажу, пішов, купив в будь-який магазин, нема ніяких проблем. Це саме головніше, мені здається. І так, що я ще би хотів сказати на рахунок майстра. Що він живе в Львівській області, Дрогобицький район.
І, бо підписники також дуже багато питають про номер телефону. Що я вам можу сказати? Мені потрібно спочатку до нього подзвонити і спитати, чи можна давати номер. Бо я колись з нього питав, в нього було оголошення на O L X, але він його, ну, за тиждень часу зняв, тому що він казав, що як кинув, то він не мав взагалі, телефон розривався, він не міг нормально працювати. Що казав, що телефон йшов на розрив. Тому він видалив оголошення. Про номер телефону мені спочатку треба до нього подзвонити. Якщо він скаже, що можна дати номер телефону, я зразу ж дам номер телефону без ніяких проблем. Бо кожного розумію, ну, може хтось хоче купити. Я ж в такому самому становищі був. Але одне хочу вам сказати, що на днях до мене передзвонив майстер. Він десь побачив в Ютубі, ну, тракторець, який він зробив. І я з ним переговорив, і він сказав, що можна дати номер телефону. Номер телефону я там поставлю в кінці відео до майстра. Все напишу. Ну, і так я зрозумів, що в загальному мені цей тракторець вийшов сто шістнадцять тисяч гривень. Ну, може для когось багато, для когось ні. Ну, знаєте, вже його, його справи, нехай він собі вибирає, чи це для нього дороговато, чи не дороговато. Ну, мені здається, на мій погляд, що для мене, що ну, недорого порахувати. Є такі мотоблоки, що і коштують по вісімдесят шість тисяч, ну, оскільки, ну, то таке, то вже кожного своя справа. Ну і що, буду помаленьку закінчувати. Ну, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А так, всім дякую за перегляд. Все, всім мирного неба.